Друзі, всім привіт! Е, Взявся трошки до роботи помити дискову, поставити вже на хранення, змастити би нігролом диски, якщо знайду. Десь вдома, мені кажеться, було. І ставити на хранення, помити її, щоб. Ну, бо це такі во лишати, ну, в глині, ну, от куди. От взяв я, помив, і вже, вже приємно на це все дивитися. І іржавіти не буде так, ну, довше послужить. А дискова себе показує чітко, не, ніде нічого, ніякої тріщинки, нічого, все супер. Каток крутиться, не скрипить. Все супер, ідеально. Е, ці чистики трохи тут трави назбируються, але це ми дискували люцерну, то, то так. Трошки ці чистики мішають на, на таких на травах, а по соянки чи по, чи по пшеничні, чи по ячмінки, то без різниці, воно йде, все супер. Ну, по мокрому теж вона йде. Ну, трошки вона, звісно, забивається, але ну, люба буде забиватись. По тому мокрому, про те, про що я говорю. Е, по тракторові нюансів таке ніяких немає. Хочу ще зробити шумку, шумоізоляцію. Одне, що тут підтікає. Ну, це я уровень був провіряв, то там трошки засльозилося, я вже не витирав, щоб дивитись, що воно буде. Тут все сухенько. Одне, що нюанс тече з розпределителя. Ну, треба ставити болгарський або на жорстіку, або так. Ну, бо, ну, бо це не діло. Що воно там звідти то все тече, що з тої сторони, що з цієї сторони. Ну, а так, ну, все супер. Ось такий то красавчик. Треба вихлопну трубу другу поставити, тому що це не діло, вона, ми щось тут робили, і вона от знов попускається. Треба, коротше, ну, купляти або другу вихлопну, або там щось переварювати. Так що, друзі, ми працюємо і, ну, пишіть в коментарях, чи ви вже, чи ви свою техніку ставите на зберігання, чи лишаєте ось таку грязну зимувати. Як ви до цього взагалі відноситесь? Ну, бо я відношусь до того, що воно має бути все гарно і файно, щоб було приємно дивитися.